Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чому Бог допускає в наше життя те, що нам шкодить? Цього ранку я гортав книгу, яку помітив на столику у вітальні друзів. Я прочитав там дещо цікаве. Кожен шукає насолоди. Деякі люди можуть звернутися до грошей, влади чи світського успіху. Для інших це може бути гонитва за любов'ю, сексом чи схваленням. Можливо, це пошук чогось позитивного, наприклад, допомоги людям чи захисту справедливості, але, зрештою, якщо ми шукаємо задоволення окремо від Бога, ми розчаруємося. Мені здалося, що ці слова будуть добрим доповненням до теми, про яку я писав вам останні кілька днів. Автор продовжив: коли ми наполягаємо на гонитві за тим, що відокремлене від Бога, Він дозволяє нам це робити. Як Він не став утримувати Адама і Єву скуштувати плід дерева в саду, Бог не стримує нас від того, щоб взяти те, чого ми хочемо. Він хоче бути нашим справжнім бажанням, але дозволяє нам мати те, чого хочемо, навіть якщо це нам шкодить. Звідки нам приходить допомога? Свої очі я зводжу на гори. Звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Псалми 121, 1, 2. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти даєш мені надію. Я проголошую, що зберігатиму себе від ідолів. Я поклонятимуся живому Богу. Ти творець неба й землі, і Ти створив мене. Ти мій помічник навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.